Про те, як ефективно протидіяти незаконному видобутку корисних копалин місцевого значення на території області, говорили учасники наради, яку в Ковелі провів заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Карпюк. А перед пленарним засіданням представникам контролюючих служб, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади показали несанкціоновані кар'єри на території Ковеля та Ковельського району, де особливо підприємливі громадяни вже встигли збагатитися на незаконному видобутку надр.
Ось цей піщаний кар'єр самовільно облаштували на розпайованих землях Білинської сільської ради поблизу села Колодниця. Окрім того, що звідси безконтрольно вивозять пісок, кар'єр поступово перетворюється і на стихійне сміттєзвалище. Проблема добре відома контролюючим службам та місцевій владі.
Ловили ми тих людей, ну ми що, ми штраф можемо накласти і все, більше на цьому закінчилося. То ми разом от з нашою Ковельською земельною інспекцією виїжджаємо постійно. От. Ну ми ж не можемо, як кажуть, накрити все, весь район і всі кар'єри, які є тут у нас в Ковелі. Два чоловіка.
Ми неодноразово вже зверталися і в прокуратуру, і в міліцію за цей вивіз піску. Здебільшого вивозять вночі. Вручну слідкувати, от сільський голова за ними абсолютно не можна.
В інших несанкціонованих кар'єрах на території району незаконний видобуток піску ведуть із застосуванням техніки. Для прикладу, в лісовому масиві Слат-Тур поблизу все того ж села Колодниця. А ось цей кар'єр-монстр спритні ділки вирили уже на території Ковеля. Примітно, що через дорогу на землях Мощенської сільської ради також помітні сліди анонімних генералів піщаних кар'єрів.
Це територія був земельний резерв, який відводився під будівництво цієї траси Київ-Варшава. На сьогоднішній день ця територія 29,3 гектара вже здана, рекультивована. Він розроблявся цей кар'єр на глибину 2 метри. Ми бачимо, що він сьогодні поглиблюється систематично глибше і несанкціоновано беруться далі пісок.
Було проведено за останній час 16 перевірок, що відноситься по використанню надр в Ковельському районі. У всіх випадках, скажімо, є виявлені порушення і порушники притягнуті до відповідальності. В інших, зокрема, по цьому от останній раз, скажімо, не встановленими особами. Тобто ми фіксуємо це. Потім передаємо в правоохоронні органи, які повинні. Ми не маємо таких повноважень щодо вести розслідування або, скажімо, хто це саме зробив.
Питання ефективної протидії незаконному видобутку надр не тільки назріло, а й перезріло, зазначалось на нараді під головуванням Віталія Карпюка.
Заступник голови облдержадміністрації зазначив, рішучий крок щодо посилення відповідальності за самовільний видобуток корисних копалин місцевого значення зробили і законодавці. Зміни до статті 240 Кримінального кодексу України передбачають, що такі дії зловмисники будуть каратися штрафом до 34 тисяч гривень, обмеженням або позбавленням волі на строк до 5 років. Наголошувалось і на персональній відповідальності представників контролюючих служб.
Якщо не може справитись сам, протокол написати екологічний інспектор і направити його в суд, стягнути штраф. Для цього є правоохоронні органи, міліція, прокуратура і так далі. Але сама вся біда, що кажуть ці екологічні інспектори, що вони не мають цих матеріалів, вони їх не дають. Жодного прізвища, хто добуває, вони ж не дали, жодного номера автомобіля, вони ж не дали, жодної марки екскаватора вони ж не дали. Це перед ними і ставиться завдання сьогодні, перед земельними і екологічними інспекторами саме зайнятися цим і понаводити порядок. Направити все законне русло. Добування надр повинно бути в законному руслі.
На нараді обговорювались питання координації дій контролюючих служб та органів влади щодо протидії незаконному видобутку корисних копалин місцевого значення на території області.